Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми Україна». І з вами Людмила Добровольська і моя колега, перекладачка жестовою мовою Наталка Дмитрук. Просто зараз відбувається анонсована Дональдом Трампом його розмова із Путіним. Вона триває уже більше 2 годин. До того президент Сполучених Штатів казав, що налаштований оптимістично і переконаний, що Кремль погодиться на 30-денне припинення вогню. Білий дім повідомляє, одразу після розмови Трамп вийде до преси, тож чекаємо. Перед спілкуванням із кремлівським диктатором президент Сполучених Штатів мав розмову із прем'єром Британії Кіром Стармером. Той учергове закликав очільника Сполучених Штатів зміцнити позиції України, щоб забезпечити мир міцний і справедливий. Ну, а російські шахеди тим часом знов летіли по Україні цієї ночі. На Запоріжжі є влучання у об'єкт критичної інфраструктури, тому у Балабиному і Кушугумі світло поки що подають за графіком. На Полтавщині у Лубенському районі уламками пошкоджені два приватні будинки. На Дніпропетровщині гасили пожежі на двох підприємствах. У Черкасах московити поцілили адмінбудівлю і склад із продуктами. Люди не постраждали ніде. У столиці уламки збитого російського дрона упали на шкільне подвір'я у Деснянському районі. Діти й учителі були в укритті, тож обійшлося без поранених. Загалом наша ППО збила цієї ночі 63 ворожі безпілотники із 137, що їх московити запускали із різних напрямків. І ще 64 дрони-імітатори були втрачені локаційно. Ну а в Херсоні росіяни поцілили дві багатоповерхівки, кілька магазинів, перукарню і лінію електропередач із артилерії. Уламками снарядів вночі вибито майже 150 вікон. Через пошкодження контактної мережі у місті тимчасово не працює один із тролейбусних маршрутів.
Дырка насквозь.
Діра наскрізь і у тій стіні далі. Дзеркало розбило, зірвало стелю, все скло на друзки, а квіти стоять.
Пам'ять загиблих українських воїнів президент сьогодні вшанував на Личаківському цвинтарі у Львові. Потім був у ліцеї імені Героїв Крут, де живе і навчається за сучасними стандартами НАТО 450 ліцеїстів. Серед них діти учасників бойових дій, воїнів, зниклих безвісти, полеглих за Україну і діти, які полишили через війну свої домівки. Окрім загальної освіти, тут опановують навички військового управління, вогневу і домедичну підготовку і статути ЗСУ.
Ну а зараз президент уже у Фінляндії із офіційним візитом. Заплановано зустрічі із його фінським колегою, членами парламенту, уряду і представниками оборонних компаній. Йтиметься про оборонну підтримку, інвестиції в українське оборонне виробництво і євроінтеграцію. Ну а наші воїни на запорізькому напрямку фронту знищили ворожі комплекси «Град» і «Стрілу». Відео бойової роботи ви бачите зараз, його показало ГУРМО. Окрім зенітно-ракетного комплексу і системи залпового вогню, наші дронарі успішно поцілили ремонтну базу окупантів із десятками одиниць їхньої бойової техніки. Плюс авто ущерть повне росіянами і ворожу піхоту. Ну а на одному із найгарячіших напрямків ЗСУ поповнили обмінний фонд 5 росіянами. Як усе було, бачите на відео просто зараз. Його оприлюднила бригада «Червона калина». Наші військові з'ясували, де ховається ворог. Підійшовши за цими координатами до напівзруйнованих будівель, четверо наших хлопців відкрили вогонь, подавили опір окупантів і запропонували їм здатися. А росіяни виповзали із своєї схованки в український полон буквально на колінах. Один із них виявився зовсім нерядовим. Кого саме вдалося захопити у цій операції, нацгвардійці обіцяють розказати згодом.
Виходимо! Руки вгору, автомати догори! Виходимо по одному!
Довічно за державну зраду має усі шанси отримати 21-річний запроданець із прифронтового Покровська. Збирав розвіддані для підготовки нових атак росіян, надсилав їм координати бойових позицій артилерії ЗСУ, які зараз стримують прорив окупантів до, власне, Покровська. Цього ФСБ знайшла, як і більшість таких, як він, через соцмережі. Але як рано чи пізно станеться із кожним із них, він був затриманий СБУ. Ще одна група поки що невідомих людей увірвалася до спортивного клубу у торговому центрі Білої Церкви і влаштувала там стрілянину. Одним із відвідувачів із пораненнями зараз ушпиталений. Нацполіція шукає нападників. І як щось стане відомо, ми одразу про це розкажемо. Ну а Ізраїль тим часом відновив обстріли по об'єктах Хамасу у секторі Гази. Цахал за наказом прем'єра Бен'яміна Нетаньягу атакував командування угруповання, членів політбюро і інфраструктуру.
Повідомляють, що про поновлення військової операції Ізраїль заздалегідь попередив Сполучені Штати, а Трамп своєю чергою дозволив це, бо бойовики продовжують утримувати ізраїльських заручників. Перемир'я, яке тривало 2 місяці, закінчилося через розбіжності у вимогах. Ізраїль наполягав на звільненні усіх заручників, а Хамас – на повному виведенні ізраїльських військ із сектору Гази. 62 мільйони євро на розвиток місцевого самоврядування надає Україні ЄС за програмою «ЮЛІТ», що вже 10 років підтримує реформи децентралізації. У заході взяли участь представники громад, посли Польщі, Словенії, Німеччини, Данії і представник Франції.
Цей проект був з Україною від самого початку децентралізації 10 років тому. Зараз він перебуває вже на третьому етапі. І це те, що Європейський Союз власним бюджетом підтримує разом з країнами-членами на суму 260 мільйонів євро. Цим ми показуємо, що децентралізація є важливою і неймовірно успішною в Україні.
Local communities
Я на власні очі побачив ту важливу роль, яку відіграють місцеві громади в подоланні кризових ситуацій. У місцевих громадах я був дуже вражений роботою мерів, пожежників, вчителів, медсестер, усіх тих, хто зробив можливим життя навіть у прифронтових громадах. І я можу вам сказати, що це було б неможливо без реформи децентралізації, яка була проведена в 2019 році.
Ну і далі про ветерана, що, втративши на Луганщині ногу, повернувся до вчителювання. Він викладає школярам фізкультуру і на власному прикладі показує, що неможливого для людини мало. На одному із уроків Андрія Коновалова була наша Вікторія Гетьман. Каже, її не перестає вражати дух українських воїнів.
Ветеран Андрій Коновалов веде урок фізкультури для дев'ятикласників. Встигає і техніку гри контролювати, і рахунок вести. Андрій Коновалов – вчитель фізкультури з понад 10-річним стажем. Викладав ще у Донецьку, звідки сам і родом. Аж поки туди не вдерлись росіяни. Тоді роботу довелось продовжити у Добропіллі та Краматорську. А з 22-го року, відправивши родину до Вінниці, сам став на захист країни.
Сам Донецька область, Краматорський район, Славянський. Ну, а потім вже звільнили Лимани, і після Лимана пішли під Сватово, отримав поранення. Підірвався на міни і одразу побачив, що ноги немає.
Право відірвало, а ліво було поранення сильне.
Про свій протез ветеран розповідає неохоче та каже, освоїв його за півроку і вирішив повернутись до вчителювання.
Хотів, потім боявся, потім працював з психологами і потім вирішив, що піду, що готов, що справлюся. Робота – це важливо, щоб не вдома сидіти. Вдома сидіти можна з глузду з'їхати. А робота, що це спілкування з дітьми.
У Павлівському ліцеї вчителює з нового року, заміняє побратима, який зараз на фронті.
Ну, що можу, показую, що не можу, то вже учнів, беру учнів, які показують і можуть показувати. Допустим, гімнастику.
Спочатку я трошки сприймала це з пересторогою, але коли я з ним зустрілася, він приїхав до нас в школу, я подумала, що таких саме ветеранів війни, учасників бойових дій в нашій країні є багато і буде багато, і боятися цього не треба. І особливо для патріотичного виховання.
Учні від нового вчителя фізкультури у захваті. Андрій Вікторович, кажуть, зовсім не суворий, усе пояснює доступно.
Рукой?
І коли як він появився, то в мене оцінки покращилися, і цікавіше навіть стало якось на уроках.
Він ставиться до нас як до друзів. Він дуже добре об'ясняє нам, як правильно робити ту чи іншу вправу.
Кажуть, вдячні йому не тільки як викладачу, а й як військовому.
Що він ветеран війни та що він захищав Україну. Ми дуже ним пишаємося всією школою.
Треба бути прикладом, здаватися не можна, тільки вперед.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Ну і інформація для киян і гостей столиці. Відтепер під час повітряних тривог громадський транспорт працюватиме. Вже із п'ятниці рішенням Ради оборони міста водії автобусів, тролейбусів і трамваїв після сигналу сирени будуть зупинятися за маршрутом руху біля найближчого укриття, щоб усі охочі пасажири могли вийти. Далі транспорт продовжить рух. Водій теж матиме право пройти в укриття. Метро ці зміни не стосуються. Рух потягів наземною частиною гілок метро під час тривоги залишається обмеженим.